Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зварити вареників з капустою на кефірі. Ті, що в сковорідці готуються. Значить так, 250 мл кефіру. Сіль Сіль така, знаєте, дуже солона, то я десь півчайної ложки солі. Але, взагалі, -то, якщо на півлітри кефіру, то я беру майже повну ложку солі. Чайну ложку можна півтори цукру, це розмішаю зараз. І треба буде борошно від 400 грамів. Це в мене в ситочку улазить десь 400-450 грамів. Кладу я сюди неповну ложку чайну соди і борошно разом із содою і замішую круте тісто. Таке гарно круте тісто. Тісто я таке гарне вже замісила. Ось таке гарне картугеньке. Я кладу його в плюночку і десь відкладаю хвилин на 10 чи на 15, хай відпочине. Так, тепер, дівчатка, тим часом, поки тісто відпочиває, я беру сковорідку, Готуюся, щоб варити. Ось у мене марля. Я на цій марлі завжди варю. Сьогодні я буду в сковорідці, а взагалі то марлю можна пов'язати на каструльку, на таку. на зручну. І варить просто на марлю. А я буду в сковорідці. Ось так я поклала марлю, можна тряпочку якусь, і виливаю сюди водички. Десь 400 г. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь. Невеличкий вогонь, хай нагрівається, поки я буду вареники ліпити. А як повикладаю вареники, а якщо водичка буде википати, то. Просто додати сюди кип'ячену воду. Воду поставила тепер капуста. Це я вчора її тушила і не знала, що я буду, чи я буду вареники робити, чи то я буду е, пиріжки. Поставила така смачна. Я робила відео з капустою, так що, якщо цікаво переглянете попередніх відео, беру тісто, тісто таке ставлю, знаєте, слухняне. Я взагалі-то люблю робити вареники і стаканом видавлювати кружечки. А мені пишуть, так довго робіть ось так качілочкою. Відходів не буде. То я сьогодні зроблю так качілочкою поріжу на кусочки, але вони у мене ніколи не виходять рівненькі. Коли я стаканом видавлюю, то точно вони рівненькі виходять. Ну, ось так приблизно. Я буду старатися робити однакової ваги вареники. А тепер я ось так розпліскую, так як і всі, я ж нічого, ніяких нововведень немає. Звичайні вареники. Ну, у мене такого середнього розміру я люблю робити. І великих не роблю, і таких, щоб і за маленькі, ні. Хто як любить. А віночок я ось так роблю. Окрається так, зажимаю і підвертаю його ось так. Наверх, все вийде. Оце такі мій я ніколи інших не роблю, а лише так. Все. І так я зараз поліплю і буду викладати в сковорідку, скільки влізе, як закипить вода, скільки влізе, покладу, накриваю кришкою і буду варити від 4 хвилин. Бо мені пишуть, 7 хвилин не відкривай, це ж дивлячись, якого вони розміру. Оце мої будуть варитися 4 хвилини, десь чи, може 4 з половиною, і теж не відкриваю кришку. Так, дівчатка, ось, наприклад, із цієї сковорідки я покажу. Які вони в мене виходять, все дуже легко. І викладаю я їх такі гарні, я невеличкі роблю завжди. Ось так, тепер зливаю воду ще і знову ставлю на вогонь останню партію варю. З картоплею і з капустою я завжди люблю з зажаркою. Я ось так нажарила зажарки багатенько. Та й взагалі в мене постійно в холодильнику зажарка стоїть. Я то нароблю, баночку складу, і в мене постійно є зажарка на любі випадки життя. Я дуже люблю навіть картоплю-пюрешку із зажаркою. Дуже смачно. Хочете, зберігайте мій спосіб приготування. Діліться, коментуйте обов'язково. Ставте лайки, кому подобається, підписуйтесь. І все буде неодмінно добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю! dos um